Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую салат, який відомий багатьом. Це салат вінегрет, це король зимових салатів, тому що він полюбляється багатьом, він дуже смачний, готується із звичних нам продуктів, які є майже у кожного вдома. Кожен його готує дещо по-своєму, я вам сьогодні запропоную свій варіант та дуже смачну заправку для цього салату. Для приготування нам треба відварити моркву, буряк, картоплю. Нам знадобиться цибуля, квашена капуста, мариновані або кислі огірки, кому які подобаються, та консервований горох або відварена квасоля. Для початку я нарізаю відварену картоплю кубиками. Далі подрібнюю цибулю, в мене синя, можна взяти й білу. Подрібнюю огірки, також варену моркву і нарізаю буряк. Для вашої зручності кількість всіх інгредієнтів я пропишу у описі до відео. Всі овочі нарізані, тепер залишилось зібрати наш салатик. В глибоку миску я засипаю всі інгредієнти, окрім буряка. Щоб буряк не пофарбував всі овочі, необхідно до нього додати одну-дві столові ложки олії, перемішати, і його ми додамо у останню чергу. Таким чином всі овочі залишаться свого кольору. Звичайно, з часом дещо вони можуть потягнути колір від буряка, але це не страшно. Тому буряк додаємо у останню чергу вже після всіх овочів. Всі овочі з'єднала, тепер додаємо сюди бурячок. Знаю, що багато хто з вас напише, що готує не з гороху, а готує саме з квасолі. І це вірно, кожен кладе той бобовий, який подобається йому. Мені подобається саме з консервованим горошком, тому я готую з ним. Далі для маринаду я беру чотири столові ложки олії, пів чайної ложки солі, трішки гіркого перцю та одну чайну ложку яблучного оцету. Сюди додаю одну чайну ложку гірчиці в зернах, гарненько все перемішую і цим маринадом заправляю салатик. Цей маринад дуже смачний і з ним мені цей салат подобається дуже-дуже сильно. Тому, якщо ви ще не куштували, то обов'язково спробуйте. Залишаю салатик пропитатись всіми смаками на півгодинки і можна вже його куштувати. Смачного!